Не пам'ятаю я вже точно, чи додивився я до абсолютного кінця валізи чи ні. Може, які покинув, і не відкриті. Так, зараз я б такої дурні не зробив, а тоді мені здавалося, що це все і валізи, і іграшки, і все інше ще буде, і буде, і дівати його нікуди. Тож я запросто міг злізти з горища, так і не довідкривавши до кінця всіх чемоданів із книжками, а може, в останніх були зовсім і не книжки. Але я цього вже ніколи не дізнаюсь, бо якраз у цей час до хати на горищі, якої я перебирав старі валізи, влетів Ромчик. Саме влетів, а не зайшов чи забіг. Й одразу скомандував, що треба їхати звідси якомога швидше. На моє здивування, чому так швидко та стрімко, відповідь я якось отримав не дуже мене задовольняючу. Рома сказав, що все одно знахідок нема металошукачами. Скоро дощ розпочинається, і ми можемо застрягнути на цих розбитих глиняних дорогах. І взагалі, машина і так повна усілякої утворі, і тут більше робити нема що. Він ще щось казав про те, що їхав шукати монети, а не лазити в запилених клунях, і ще щось таке. Але я його вже не слухав. Я просто запитав, чого ти такий переляканий? Ну поїхали, раз так тебе рве. Що сталося? Поїхали, відповів Рома, сідаючи в машину. По дорозі розкажу. Старенький запорожець, сороковка, стрімко набирав швидкість по сирій колії, ледь помітно виляючи на слизькій глині. Ну що там, розказуй, не заспокоювався я. Та нічого особливого розказувати, почав Рома. Ти лишився на горищі, а я пішов гуляти вулицею. Усі будинки один в один, двері вибиті, вікна познімані, печі розвалені, залізо витягнуте, кераміка по всіх хатах валяється, навіть меблі, наче із однієї партії, фотографії на стінах, усе однаковісіньке. І тут посередині вулиці заходжу в дім. А там так само все, тільки килими на долівці, посуд розставлений, пилюки немає, відра дерев'яні, а під хатою ярмо на волів. Не хомути для коней, а дерев'яне величезне ярмо. Ну, думаю, тут носити скарби важко. Треба підганяти машину, вигружати половину мотлоху і завантажувати знову вже цікавіші речі, ніж звичайні глечики для молока. Навіть ціпа вже встиг ухватити, який стояв у прихожій. Справжній такий ціп, не мотузками зв'язаний, як здебільшого попадається, а шкіряними личаками.
Наче в минуле потрапив. Узяв я цього ціпа, він легкий, наче паперовий, і бачу, в дверях бабця з'явилась. Я з переляку ціпа того впустив, а вона мені каже: «Обережно, хлопче, не зламай тут чого». У мене все й похололо всередині. Ти уявляєш, стою посеред чужої оселі без дозволу, як бовдур, і не знаю, що мені відповісти, і чого я опинився посеред хати. Ну, тут стара мене врятувала другим запитанням, каже: «Якщо ви по лічильнику для світла, так нема в хуторі світла вже давно, і ніхто після зимового буревію не відновив електропостачання, бо хутір вимер». Я від радості випалив: «Як же вимер, а ви?» Бабця посміхнулась і каже, що я то не зарахована, і сміється. Ну, я підхопив її думку, кажу: «Вибачте, бабуню, бачу, люди живуть, вирішив перевірити лічильника. Ну, раз така справа, я піду, вибачте ще раз». І вона мені навздогін: «Якщо встигнеш, то все пробачено буде». Я не знаю, що вона мала на увазі, але чомусь вирішив, що треба вшиватися якнайшвидше. Ти тільки уяви, що могло б бути, якби я машину підігнав, і ми б її майно почали б завантажувати, а бабця десь би затрималась. Усе, сказали б, що злодюги, мародери, бандити. Не знайшли нічого кращого, як стареньку одиначку на хуторі обібрати. Сором до кінця життя, не відмилася б від такого лайна. А ніхто і не повірив би, що не знали, не подумали. Ой, що там балакать? Аж ости встають, як подумаю. Дякувати Богу, що відвів від такого непорозуміння. А ти що там на горищі нарив? Та нічого такого. Мотлоху багато, пилу сантиметровий шар. Усе не роздивився до кінця. Треба найближчим часом, можливо, як дорога підсохне, приїхати та порозбирати, бо пропаде все скоро. Дах на чесному слові тримається. Усе грибами поросло. Сволок прогнувся, наче лук. Та що, можемо підскочити, як зберемося. Тільки від бабці відійду. Засміявся уже заспокоєний Рома. А машина вже догрібала обмазаними колесами об глину до асфальта. Це була третя частина оповідання «Олава» Олександра Ткаченко. До зустрічі, нас чекає ще багато подорожей та оповідань.